Всім вітання! Настав у мене той день, коли справи дійшли до прополісу, який я збирав в цьому сезоні прицільно цілий сезон. Не скажу, що спеціально, але була така ціль. Не викидати, десь там щось шкріп, ще щось, а просто його збирати і в кінці року переробити і подивитися, скільки можливо зібрати більш-менш чистого прополісу. Значить, в чому полягає очистка? Полягає в тому, що отакий прополіс за допомогою отакого апарату, звичайна дриль, шпилька і отакий ніж, який рухається. Це все прикручено до кришки від десятилітрового пластикового відра. Відро накривається, засипається туди отакий прополіс, і воно його дробить. Ну от, до такого стану. Є тут, звичайно, і якісь побільші. Ну, побільші, як правило, вони легші, бо то віск, і вони наверху. А таке помілкіше частинки, вони на низу. Ну, от десь по вазі тут однаково. Ну, можливо, в цьому великому відрі трошечки буде більше, але він тут більше з воском. Ну, по крайній мірі, зверху, як бачите, є і чистіший прополіс, є і віск, якісь там тканина десь якогось холстика, десь мертва бджола, десь стружка від дерева. Ну, от це все доводиться до такого стану, заливається холодною водою, перемішується, і прополіс, так як в нього вага і густина вища, ніж у води, сідає на дно, більш-менш чистий, скажімо, прополіс. А віск і віск з прополісом легший за воду, він виходить зверху на поверхні води. І все, тоді те, що знизу прополіс, проціджується. Ну, я думаю, я покажу в процесі. І отримується віск. І що саме головне, що потрібно, щоб на вулиці була, ну, бажано температура хоча б там плюс один, плюс два, а краще невеликий мінус. Тоді оця сировина гарно перемелюється на мілкі частини. Все. Наразі я перемелю ще це відро і продемонструю. Ну, по вазі важко сказати, але я думаю, десь кілограм тут буде так, навскидку десять-дванадцять вихідної сировини.
Минулий раз я робив, то з такої десь кількості виходить, ну, два з половиною кілограма прополісу. Ну, з цього, я думаю, також десь так вийде, тому що тут більше воску. Ну, а це вже в кінці, в фіналі зважу, буду знати. І так, подрібнив я весь прополіс і набрав у відро холодної води, для того, щоб прополіс не склеювався. І засиплю цей прополіс у воду. Ой, трошки не додрібнилось, прийдеться зробити це ще раз. В цьому відрі гірше, але нічого страшного, щось злиплося. Все, і тепер потрібно це все діло заколотити, для того, щоб прополіс сів на дно. Ну і таким чином я декілька разів заколочу. Всі ці великі частини я зберу, я їх ще подрібню. На дні були. Ну, їх тут не так то й багато. Там в основному віск, можливо, і не буду, ну подивимось. І все, і таким чином я його буду перемішувати, перемішувати, прополіс буде сідати, і потім вже покажу, як зверху залишається віск там з якимось вмістом прополісу. Отак воно все мокне і робиться така каша, яку я так поколочую, поколочую. Хоча би так, я знаю, десять-двадцять хвилин. Потім я це все зберу. Тут є чуть-чуть більші частини, ну не так їх багато, вон я вибрав, буквально там було. Картину псували. Все зверху зберу, не знаю, там також буде відсотків, певно, десять-двадцять прополісу, як його звідти вижати, не знаю. А от більш-менш чистий прополіс буде на дні. І цей зберу, засиплю ще одне відеречко сировини, так само розколочу, і весь прополіс залишиться на дні. Так, пройшло десь хвилин двадцять, півгодини, і тепер такою штучечкою можна зібрати Те, що залишилось, як можна побачити, там ще є якийсь і прополіс. Відсотків, може, не знаю скільки, до двадцяти навіть. Як його звідти вижати, ще потрібно подумати. Ну і хто скаже, що щось там станеться з прополісом, я вже так робив і хочу сказати, що вода повністю прозора. Якщо він гарно пару годин постоїть, вода стає прозорою. От таким чином зараз я зберу і засиплю ще одне відро сюди, якраз має вміститися. І так, віск з першої порції я зібрав. Засипаю слідуюче відеречко прополісу. Цей вже краще подрібнений. І якість його також, як на мене, вища. Ну, подивимось, що там залишиться. Так, йдемося. От скільки залишилось з попереднього разу. Не знаю, якщо взяти, що там було майже повне відро, то я думаю, десь відсотків не менше як п'ятдесят в тому було прополісу. В цій порції, я думаю, прополісу буде ще більше. Ну, подивимось в кінці, що воно з того вийде. Так, відстоялося, вода трошечки непрозора, бо збирав зверху ще про віск збовтав, тому просто її спробую злити. Щоб мінімізувати втрати, зроблю це через сито. Значить, взяв я десятилітрове відро, взяв цупку тканину, пересипав весь прополіс і вийшло отак з вершком. Якщо врахувати, що прополіс важчий за воду, ну і хай буде його добре втрамбувати тут, то вийде доволі непогана маса прополісу. Навіть перевищило мої очікування. Прополіс вийшов от такий. Як на мене, доволі чистий, непогана якість. Пройшла доба, за добу вся вода з прополісу втекла і залишився лише отакий вологий прополіс, який я не товстим шаром розстелив і буду його сушити. Наголошую, хто буде робити, що сушити потрібно при низькій температурі.
Якщо поставити на температуру там вище плюс десяти, він буде склеюватись. Це не проблема, але тим не менше таке буде. Отакий вийшов прополіс. Я його зважив і вийшло більше семи кілограмів. Ну, я думаю, він ще висохне і буде сім кілограмів. Все, всім дякую за увагу, всім пока.